Брати, сестри, дорога церква, дуже радий вас всіх вітати любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Сьогоднішню свою проповідь хочу розпочати з одного відомого виразу в народі. Ви також його всі прекрасно знаєте і чули неодноразово. Він звучить так: якщо хочеш змінити світ, то зміни спочатку самого себе. Цей вислів відноситься в першу чергу до тих людей, які постійно чимось незадоволені у своєму житті, незадоволені е, дружиною, чоловіком, е, незадоволений дітьми, батьками, сусідами, незадоволений е, колегами по роботі, чи владою, державою, чи, можливо, навіть е, в цілому державою. Таких е, людей дуже багато в мене знайомих, я певен, що і у вас теж знайдеться. От. Але більш е, важливіше для нас не становитися такими ж самими е, незадоволеними всьому навкруг, е, так, так сказати, ворчунами. Тому е, сьогодні разом з вами хочу порозважати над тим, що таке змінювати самого себе, і поділитися деякими думками із цього приводу. В Біблії, в післанні апостола Павла до євреїв в одинадцятому розділі першим віршом записане визначення, що таке віра. Віра – це підстава сподіваного, доказ небаченого, або, як на мене більш зрозуміліше записано в сучасному перекладі, віра – це впевненість в тому, на що сподіваєшся, на що сподіваєшся. Тобто наші сподівання, якщо вони справджуються, переходять в впевненість, а впевненість породжує віру. І якщо ми уважно подивимось на самих себе, дослідимо, подивимось на, і побачимо, що кожна мить нашого життя наповнена різного роду сподіваннями. Ввечері ми лягаємо спати з одними сподіваннями, прокидаємося з іншими. І таких сподівань багато, і вони навіть бувають в таких дрібницях, як прокинутися вранці і випити смачного чаю чи запашної кави. Сподіваємося на, на, на те, що у нас пройде гарний робочий день, і ми зможемо отримати якусь певну фінансову, певні фінансові, фінанси заробити. Сподіваємося, прийшовши додому, відпочити після важкого робочого дня, а також, прийшовши в дім молитви, сподіваємося почути откровення від Бога.
Та проте всі ми різні, в кожного з нас різний погляд на життя, і тому і звідси і сподівання у кожного з нас різні, і, на жаль, навіть на відвідання молитовного дому також можуть бути різні сподівання та очікування. От і якщо наші сподівання відповідають дійсності, то згодом це переходить в впевненість, і ми, так би мовити, так би мовити, живемо впевнено і з впевненістю в завтрашній день. Тобто ми певно можемо сказати, що ми завтра прокинемося, вип'ємо чай, підемо на роботу і заробимо якусь певну кількість грошей. Та проте життя інколи, а можливо навіть і не інколи, приносить якісь ситуації в наше, наше життя, коли щось іде не так, і ми розчаровуємося в наших сподіваннях, ми шукаємо когось винним в цій ситуації, і в першу чергу ми шукаємо винних, звісно, що не у самих себе. До прикладу, всі ми пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення у двадцять другому році. Ми всі були налякані, всі були стурбовані, навіть шоковані, не знали, що буде далі і чим це все закінчиться. Але йшов час, і пройшов, і через, ну, буквально протягом місяця ми побачили, що наші Збройні сили зуміли, зуміли відтіснити ворога з Київщини, Чернігівщини та Сумщини. І в наших серцях, ну, зародилася надія, що, можливо, не все так погано. Потім пізніше було звільнення Харківської області, і в нас були сподівання, що, можливо, і на звільнення інших територій. І так, в принципі, трапилось. Потім була, було звільнення Миколаївської області, Лівобережної Херсонщини. І коли е, анонсувалось, анонсувався контрнаступ, то навіть попри те, що говорили західні аналітики, що цей наступ може не принести ніякого успіху, ем, ми були впевнені, ми маємо на увазі народ України, був впевнений в тому, що навіть не то, що впевнений, а вірили в те, що Збройні сили зможуть звільнити не тільки решту Херсонської, Запорізької області, а навіть були там сміливі думки, що і звільниться і Крим, і е, східна частина України, і закінчиться війна. Та проте сталося зовсім не те, як гадалося, і наша віра, наша впевненість, наші сподівання жорстоко розбилися об реальність.
Народ України почав шукати винуватого в цій ситуації когось. В соціальних мережах ширилось недовольство і Генштабом, і Офісом президента, і переходили на особистості. А основна причина розочарувань народу була в тому, що були у людей завищені сподівання відносно цієї всієї ситуації. Щось схожим чином відбувається і в нашому повсякденному житті. Так, і так як я говорив, що з самого початку, що якщо ми не задоволені дружиною, чоловіком, дітьми, батьками, сусідами, колегами по роботі, незадоволені владою в державі і насамкінець незадоволені церквою, то, ймовірніше за все, причина нашого незадоволення, негараздів знаходиться в самих себе, тобто не завищ... завищених очікуваннях, а можливо навіть і взагалі неправильних очікуваннях відносно цього всього. Тому нам варто зупинятися і аналізувати себе, дивитися на наше відношення, відношення із тими чи іншими людьми, чи з тією чи іншою ситуацією. І навіть ну, і ще варто пам'ятати, що якщо навіть ми і правильно будуємо відносини один з одним, відносини основані, основані на Біблії, тобто ми знаємо, як має, який має бути чоловік, дружина, маємо, ми знаємо, які відношення мають бути між батьк, батьками і дітьми, між дітьми і батьками, між церквою, між владою. Та проте все рівно ми живемо у грішному світі, ми цьому, і ми знаємо, що тут немає нічого вічного, і наші сподівання і очікування можуть зруйнуватися по тій причині, що навіть хтось із близьких може, може підвести в якийсь дуже важливий вирішальний момент, навіть якщо ця людина цього і не, і не хотіла. Тому ну, варто свої очікування і свої, свої ну, будувати на чомусь твер, на дійсно твердому, дійсно на чомусь такому, що ніколи не підведе, не підведе тебе в саме, саме випробувальний момент. От, будувати на тому, хто тебе ніколи не зрадить, а саме на Господі, Господі Богові нашому. Так і Біблія говорить, що Проклятий той, хто надіється на людину, а благословен той муж, хто довіряє Богу. І, і ще у, в Ісаї написано, що хоч навіть і мати зрічеться дитяти свого, то я ніколи не зави-, не залишу вас. Тому нам обов'язково треба в першу чергу покладати надію на Бога, свої очікування, покладати на, на Його велику любов, на Його, на Його підтримку, на надію на Царство вічне. От, а потім вже через призму Бога вже будувати решту відносин. Десь, можливо, місяць назад ну, у нашому зібранні я почув дуже, дуже цікаву фразу. Це було тоді, коли приїжджали дві жінки-американки. Тоді була розмова з приводу того, що нам дуже важко людям в цей нелегкий час під час війни, що багато хто позбавився своїх домівок, багато хто втратив рідних, близьких і немає надії на майбутнє, і люди задають питання, як жити далі, що, і що з цим робити. Та проте важливо задавати питання Богу, а що, чим я можу послужити тобі зараз, і чим я можу послужити ближньому своєму навіть в ці нелегкі часи випробувань. Тому, брати і сестри, хочу, щоб ми з відповідальністю підходили до цього, до своїх сподівань, до, до своїх очікувань і будували це в першу чергу із Богом, а потім вже із відношення один з одним. Тому хай Господь нам в цьому допоможе, а йому хай буде за все слава. Амінь.